Гарна новина для десятків, а можливо і сотень випускників школи номер два, починаючи із сімдесятих років. Ви все ще молоді, тому що молодим залишається ваш педагог. Мова, звісно ж, про Миколу Миколайовича Савчука. Уроки закінчились, на вулиці темно, а у спортзалі все ще світиться. Це Микола Миколайович проводить тренування з волейболу для школярів. сімнадцята година. Хіба вам не хочеться піти додому?
Так добре, тут відкривається друге дихання.
Тут вайб такой.
Тут да.
Волейбольний вайб. Волейбол по понеділкам – це давня традиція у школі номер два, яка сьогодні є ліцеєм. І це один із способів залишатись у формі учням та вчителю.
Я сам розминаюсь трошки, граю.
Не кожен тридцятирічний сьогодні зможе похизуватись гарною формою у спортзалі, як Микола Миколайович. Дається взнаки малорухливий спосіб життя, який характерний багатьом сучасним людям. Що вже говорити про тих, кому сорок, п'ятдесят і більше. І завжди згадується Микола Миколайович, який у своєму віці, а це, можна я скажу, вже вісімдесят років, все ще грає, все ще приклад для нас всіх.
Да? Да.
Скажіть, будь ласка, це все волейбол, чи генетика, чи якісь інші є причини вашої молодості?
Ну, взагалі, це, напевно, життя. Здоровий шлях, тобто нема шкідливих практично звичок, постійна робота, робота, е, влітку на городі працюю, велосипед, весь час рухаюсь, весь час рухаюсь, тому що рух – це життя.
Коли не сезон для велосипеду та дачі, виручає волейбол, але не лише він допомагає Миколі Миколайовичу продовжувати молодість. Є ще кілька лайфхаків, наприклад, піші прогулянки.
Холод там чи дощ, я приходжу, кажу, дружині, йдемо все після роботи, підемо, пройдемось обов'язково, прогуляємось. Це нормально.
До речі, дружина у вас також виглядає е, неймовірно. Здорові, щасливі стосунки також сприяють продовженню молодості.
Що, що казати, ми вже з дружиною п'ятдесят шість років разом, загальні теми знаходимо. Тому це запорука нашого життя, запорука, скажімо так, молодості, я так вважаю.
Ну і, звісно, важливу роль відіграє улюблена робота, а для Миколи Миколайовича бути вчителем – це однозначно покликання. Він ніколи не нарікав на вчительську долю.
Я дуже люблю дітей і не можу поки що без них жити. Я скажу і завжди казав так, що діти всі хороші. Є погані педагоги, є погані батьки.
Свій волейбольний гурток Микола Миколайович веде не просто як спортивний, а спортивно-оздоровчий, ділиться зі школярами своїми премудростями.
Він нам роз'ясняє, як треба правильно е, їсти, там, харчуватися. Ну, щоб ми були здорові, щоб ми були здорові, так.
А, навіть такі поради?
Да.
Скажи, що треба їсти.
Ну, треба їсти багато вітамінів, білків, менше жирів, більше вуглеводів.
Коли він бачить нас з якоюсь шкідливою їжею, він завжди нам щось скаже, щоб ми не вживали.
А яку шкідливу їжу він може вам сказати, щоб ви її не вживали?
Чіпси, сухарики.
Газові напої різні.
Угу. Ну, ви його слухаєте?
Да.
Звісно, він наш тренер.
Звісно, да.
Ну і ви ж зважаєте, що все-таки людина в своєму віці настільки класно виглядає.
Ну, знаєте, він от іменно дуже добре сохранився.
Ну,
Скептики скажуть, все це генетика. Микола Миколайович сперечатись не буде, не без цього.
У мене сестра найстарша, їй дев'яносто три роки от буде, вона в Києві проживає. Брат, правда, він не в Україні, йому вісімдесят шість років, ще працює. Ну, я саме маленький, поки що працюю.
Угу. Микола Савчук працює в школі з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, випустив тринадцять класів, бувши іноді класним керівником одночасно в кількох класах. Ви зараз класний керівник?
Ні, зараз в цьому році вперше за п'ятдесят п'ять років роботи в школі я без класного керівництва. Перший рік, а так тринадцять випусків.
Нарешті ви відпочиваєте.
Ну, як сказати, мені подобається бути класним керівником серед дітей. Це моє життя.
Діти також із задоволенням проводять час із вчителем. Позакласний гурток відвідує по власному бажанню багато дітей, просяться із інших шкіл.
Хороший тренер, він такий класний.
На позиції. Да, він завжди допомагає нам, якщо щось.
Да. Да, він ніколи не кричить.
Мені просто подобається сам по собі спорт, і Микола Миколайович добре преподає.
Основний профіль вчителя – це історія, але випускники можуть згадати і інші амплуа Миколи Миколайовича – туризм, виживання, спорт, трудове навчання. Взагалі він же ж вчитель якого предмету?
Трудів.
У вас він викладає працю.
Так, дуже добре викладає.
У нас Микола Миколайович веде і труди, як і дівчат, так і хлопців, тому а, і, ну,
Микола Миколайович веде працю для дівчат?
Да, у нас так само. У нас так само, да.
да. Якось збір на З С У, треба було перчатки зв'язати без пальців.
Ми в'яжемо. Да.
І він нам давав, і ми це робили на уроці.
Сьогодні Микола Миколайович приділяє особливу увагу дітям, батьки яких захищають батьківщину в рядах Збройних сил України. Таких багато.
Цій дитині треба ласка, треба забота, треба підтримка. І от якраз, коли він приходить на цю секцію по волейболу, він трошки розгружається, він відволікається, він загартовується. Бачиш, коли він усміхається, це ж добре, це життя.
Користуючись можливістю, вчитель зробив екскурс в роки свого дитинства. Корінний коростенець, випускник школи номер тридцять сім, сьогодні це сьома школа, згадує, що, будучи десятикласником, брав участь у будівництві першого у місті спортзалу. Це був тисяча дев'ятсот шістдесятий рік.
От цими руками з хлопцями піднімали блоки, які були зроблені на цегляному заводі в місті Коростень, шістнадцятикілограмові, піднімали на другий поверх і будували цей спортзал. І коли побудували цей спортзал, То з'явилось відділення дитячої спортивної школи, яке очолив Леонід Олександрович Шапіро. І от ми стали тренуватись і, ви, і стали їздити на першість області.
В області коростенці показали клас. Микола Миколайович досі зберігає грамоту за індивідуальний успіх. За краще виконання штрафних кидків на обласних змаганнях з баскетболу тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Для вас важлива грамота.
Це сама дорогоцінна, тому що я її отримав, і весь час, бачите, пам'ятаю.
Як ви вже зрозуміли, мова не про волейбол. У школі, а потім і в армії, і довго після армії Микола Миколайович займався баскетболом, аж поки...
Я поступово з роками відкрив таку чудову гру, як волейбол. Це не тільки чудова гра, яка дозволяє вже в певному віці, за тридцять, за сорок, за п'ятдесят навіть зараз є змагання. Це видовищно. Ну, передати я не можу, тому що я сам її відкрив для себе.
Багато дорослих, дивлячись це інтерв'ю, можуть дорікнути самим собі за те, що не виконували загальновідомих настанов, а тепер мають проблеми зі здоров'ям. Микола Миколайович стверджує, ніколи не пізно почати піклуватись про себе. Давайте підсумуємо. Тобто для того, аби і у вісімдесят років бути таким самим або майже таким самим енергічним, як школяр, потрібно здорові стосунки з коханою людиною, потрібно займатися улюбленою працею, як у вас це бути педагогом, і грати в волейбол.
Обов'язково. І грати в волейбол. Хто може, і в інші. Можна грати і в теніс настільний. Я теж, я пам'ятаю, можу грати, і в шахи грати, ну я не кажу вже за шашки грати, і в бадмінтон грати. Видів спорту багато. Найди собі вид спорту, який би приносив тобі задоволення. Бо це життя.
Знайти вид спорту до душі – не проблема. Проблема знаходити на нього сили та бажання. Можливо, приклад Миколи Миколайовича надихне нас.